Всім привіт! Сьогодні знімаю туторіал на такий нюдовий макіяж. Спочатку роблю собі зачіску. Далі гарно зволожую свою шкіру. До речі, десь за півгодини до того, як почати робити макіяж, я вже наносила зволожувачий крем, аби гарно зволожити свою шкіру. Беру нову тональну основу і наношу одразу на обличчя, бо вона рідка, і мені просто важко її наносити спочатку на руку, а потім на обличчя. Далі беру пудру, так щільно її наношу. Мій новий спосіб наносити консилер. Я не спала тієї ночі, тому я починаю розташовувати з підборіддя і інших частей обличчя. І тільки тоді переходжу до очей, бо за цей час консилер зміг стати, я не знаю, як це навіть сказати, не щільнішим, але якщо його довше потримати, він допомагає краще перекрити те, що ви хотіли перекрити. Знову закріплюю пудрою і переходжу до рум'ян. Трошки наношу на носик і хайлайтер. Далі я беру рожевий відтінок, такий світленький, і наношу його як підкладинку під інші тіні. Тепер я беру рожевий з блискітками і трошки світліше від нього. Тут можна намішати багато відтінків рожевих, головне, щоб вони були не занадто темними. Розподіляю по всьому оку. Далі беру золотий відтінок і наношу його від центру до кінця ока. Я не знаю, як це сказати, ну до кінця ока, але ви зрозуміли. Беру олівець для очей, малюю стрілочки. Спочатку я завжди оформлюю форму, якби ніби малюю, куди буде направлена моя стрілочка. І якщо у вас це вийшло не дуже рівно, нічого страшного, бо ми все одно будемо розташовувати і закріплювати чорними тінями. Тут я наношу вже трошки зверху.
Далі я беру чорні тіні і якби закріплюю олівець зверху. Я вирішила ще додати рожевих блискіток. Тепер я беру темно-рожевий з блискітками і наношу на нижню повіку. У мене не було яскравого рожевого, тому я взяла такий більш темний. Фіксую гелем брови, профарбовую вії, роблю контур губ коричневим олівцем і беру рожевий блиск. Мені не вистачало в обрусі закручених передніх прядей, але не було поряд утюжка, і от до чого я додумалась. Постояла так, може, хвилину і вау! Результат? Ну, непоганий. Ось такий от макіяж вийшов. Пишіть ваші думки в коментарях, може вам треба якийсь туторіал записати на якийсь конкретний макіяж. Підписуйтесь на мій Instagram. Всіх люблю!